Я вітаю свого дідуся і таке йому скажу. Ти хороший і ласкавий, я із тобою дружу. Ти привітний, гарний, славний. Будь здоровий і не хворій. Мій дідусь рідненький мій.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова.